Чи варто переплачувати за топові бренди, чи бюджетні панелі також можуть бути ефективні?
Ну, яка різниця між топовою панелью, оце як Jinko Solar, чи якимсь там дешевшим варіантом, там, я не знаю, можна взяти, не знаю, Suntech, от, наприклад, є дешевші панельки. Ось, це різниця там 5 доларів на панелі. Ну, 18 панелей, умовно кажучи, економія буде неповних 100 доларів. <laughs> То, звичайно, краще взяти топові панелі найкращого виробника і мати точно однозначно найкращий результат, як по генерації, так і по надійності в майбутньому. Я вважаю, що ми навіть зараз дешевих панелей фактично не продаємо. Продаємо тільки ті, які входять в Tier 1, в топ-10. Але в основному продаємо це LONGi Solar, Jinko Solar, Trina Solar, які входять в топ-5. Не бачу смислу зараз завозити дешеві панелі. Там різниця буквально зовсім копійчана. На сонячній станції 30 кВт, там різниця між дешевими панелями і дорогими буде на сонячній станції цілі десь 200 доларів, 300. Ну, який смисл ти економиш тих 300 доларів, і ти отримуєш однозначно, можливо, швидшу деградацію, можливо, навіть і вихід з ладу швидший, <clears throat> та і генерація буде менша. Тому краще не економити.